Так, все, будь ласка, прибираємо всі зайві предмети. Зараз у нас з вами за розкладом українська мова. Сьогодні у нас буде з українською мовою пов'язаний такий урок незвичайний. Сьогодні на урок нам не потрібен підручник, не потрібен зошит, тому що наш сьогоднішній урок буде присвячений для, будь ласка, сьогоднішній ще одній темі, яку пов'язує сьогодні шосте грудня. Так, хочеться встигнути зробити з вами все, але сьогодні у нас такий урок запланований, і сьогодні ми будемо з вами дещо інше робити. А, сьогодні у нас на шосте грудня припадає, ви знаєте, два свята, так, це День Святого Миколая і День Збройних сил України. Тому а, мені хочеться сьогодні з вами трішечки поговорити про а, цей день, так, про День Збройних сил України, і а, також хочеться з вами виконати невеличке завданнячко, але яке саме ми потім з вами зрозуміємо, і ви потім з вами, ну, потім з вами все поясню. Отже, сьогодні, будь ласка, в цей день, так, ми з вами вітаємо, ми з вами, можна сказати, вшановуємо пам'ять деяких загиблих воїнів, так, які несли, як би кажучи, звання воїнів Зе Се У, так. Сьогодні у нас такий день, який присвячений Збройним силам України. Тобто сьогодні ми вітаємо наших вояків, вояк, так. Напередодні ми з вами проводили волонтерську акцію, пригадуєте, ми «Допоможи волонтеру», ми допомагали коштами. Так, вчора був День волонтера. Також ми з вами, дівчата, дякую, Злата, Поліна, намалювали малюнки, принесли смаколики ще. Обов'язково ось на цьому тижні завітає до нас волонтер, який був, і забере, я все передам. Але крім того, ще, будь ласка, я хотіла б, щоб ми з вами сьогодні а, також звернулися до наших е, вояк. Так, е, в якому плані, зараз я все поясню. Ми знаємо, ми знаємо, що шостого грудня у нас з вами День Збройних сил України. І, як би кажучи, гаслом нашого українства, так, наших Збройних сил України і взагалі на сьогоднішній день українського народу є «Слава Україні». Я, на, на це гасло ми можемо відповідати «Героям слава», тому що кожна людина, який служить у, зараз у Зе Се У, так, у Збройних силах України, який відноситься до, який зараз знаходиться на передовій, так, він є е, героєм. Е, всі герої на сьогоднішній день ті, е, хто м, працюють, е, хто допомагають, е, хто відстоюють наші права та нашу волю та нашу свободу. Тому, будь ласка, пропоную вашій увазі невеличке відео, потім, будь ласка, Андрюша, про Збройні Сили України, і е, потім виконаємо декілька з вами завданнячок.
Все. Я все потім скажу.
Так, героям слава, дякую, молодці. Отже, сьогодні ми з вами трішечки проговоримо про наші Збройні Сили України і хочеться почати наш урок із таких слів: за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Сьогодні наші воїни, наші хлопці, які стоять на передовій, які захищають нашу державу, вони стоять за цим гаслом: за Україну, за її волю, за честь, за славу, ну і, звичайно, за народ. Наша українська армія, діти, пишається своєю історією та своїми традиціями. Ніколи наші війська не загарбували чужих територій, не посягали на чуже добро, на чужі землі і ніколи не були агресорами. Народна... Слухай.
А що це за красно-чорний флаг?
Червоно-чорний флаг, де ми його побачили? Ну, це також прапор, який допомагає нам в Укра... Ну, це є... Так, це ті флаги наших областей, так, які на сьогодні є у нас, у, перебувають на нашій е, допомозі. Так? Отже, народна мудрість, діти, стверджує, що земля може нагодувати людину хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити земля сама себе не може. Тому це святий обов'язок тих, хто живе, хто користується всіма її е, благами та дарами. Виконуючи цей почесний обов'язок, ідуть юнаки служити в армію, так, щоб берегти мир і спокій нашої батьківщини і стояти на сторожі її інтересів. шостого грудня тисяча двісті сорокового року закінчилася історія старого княжого Києва, поховавши під руїнами Десятинної церкви останніх захисників свого міста. Могутня Київська Русь перестала існувати, а для її народу почалася епоха двохстолітнього татарського рабства. тисяча триста сорок дев'ятого року український народ був під е, подвійним ярмом – татарським та польсько-литовським. Хто тільки не, не зазіхав на українські землі. Страшна епоха е, Золотої Орди, Кримської Орди. У тисяча чотириста вісімдесят другому році е, Гірей спустошив Київщину, знищив околиці Києва. Кілька років татари е, шматували Поділля, Галичину. Щороку в Україні збирали в орду кожного десятого хлопчика та кожну десяту дівчинку. От е, татарських нападів народ став тікати з поганих місць вглиб країни, а на межі з Татарщиною Залишилося вільне порожнє дике поле, яке сягало аж по сучасну Київщину.
Я не
А коли в Україну прийшли польські закони та порядки, багато сміливців почали тікати на вільні землі дикого поля. Молоді українці вирушали ватагами зі зброєю, обирали отамана, будували курені в січі від можливого набігу татар. Життя на вольниці без пана і хлопа дедалі більше вабило молодих людей. А коли їм вдавалося відбити бранців і награбований товар, щастю не було їхньому меж. Так? Поступово самоорганізовані козаки ставали захисниками рідного краю. Проходили роки, десятиліття. Козацький рух настільки почав поширюватися і став військовою політичною силою. У шістнадцятому столітті Дмитро Вишневецький своїм коштом разом з козаками побудував на Хортиці фортецю, перший козацький бастіон захисту від завойовників. Для змученого віками народу України Хортиця стала символом боротьби за незалежність. Цей острів Хортиця, ось оце все до сьогодні в нас є у місті Запоріжжі. За часів Петра Першого та Катерини Другої була заснована Запорізька Січ. Останній отаман Петро Калнишевський був заарештований і відправлений у Соловецький монастир. Це сталося в тисяча сімсот сімдесят п'ятому року. Український народ залишився без власного війська, отже, втратив свою свободу. Бо народ, якщо він не має ким і чим себе захистити, він не може, діти, бути вільним.
Я не а тогда с якої сторони?
Будь ласка, давайте потім задасте запитання. Давайте ми зараз про, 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 проговоримо, потім задасте запитання. Багато десятиліть, діти, Україна входила до складу Російської імперії. І до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, і після цього була без власної армії, а отже, без права, діти, на свободу. Росія наказувала синам України, де вони мають служити, посилала їх на війни. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році війська Української Центральної Ради були знищені разом зі спробою побудувати українську державу. Історично недовгий період сини України служили в радянській армії. Це період позначений і славою, і, звичайно, неславою. Україна на сьогодні незалежна держава. Українські збройні сили покликані охороняти рідну землю. І служать наші хлопці сьогодні нашій батьківщині. Служити в ній – справа честі та, звичайно, обов'язку. Подивіться, будь ласка, яка ж історія української армії. Українська армія створювалася, це військо ще за часів Київської Русі. Потім воно розпалося, потім утворилася козацька доба, потім перші січові роки Першої світової війни, армія за, за часів Ес Ес Ер Ес. Ну і, звичайно, на сьогодні це незалежна Україна, де ми є вільним народом, де є в нас власна армія. Отже, гарантом національної безпеки України виступають боєздатні Збройні сили. Проголосивши двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року свою незалежність, Україна прагне мити в, жи-, в мирі та дружбі зі сум-, з усіма державами світу. Однак не виключена можливість виникнення воєнних конфлі-, конфліктів. Тому шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада прийняла постанову про створення Збройних сил України. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року цей день офіційно вважають Днем Збройних сил України. Подивіться, будь ласка, в дев'яносто третьому було офіційно проголошено Днем Збройних сил України. Скільки, будь ласка, років уже, е, у нас іде, е, офіційне проголошення Збройних сил? Будь ласка, чому тридцять шість?
Тридцять шість.
дев'яносто третій, дві тисячі третій, дві тисячі тринадцятий, дві тисячі двадцять третій. Скільки десятків рок-, років? Три десятка, значить тридцять років. Е, у нас уже офіційно шосте грудня – це День Збройних сил України. Що хочеться на сьогодні сказати, що на сьогодні насправді кровоточать рани наших сердець з приводу того, що відбувається зараз на території нашої держави. Не висихають сльози на очах матерів, сини яких захищають єдність та незалежність рідної землі. Знаєте, є такий вірш, бачимо ми, я взяла деякі фрагменти уже з сьогодення, з, е, деяких територій, е, наших країн. А, бачите, міста, і ви знаєте, що багато міст, е, України, е, є пошкоджені, так, є розвалені, але, Боже, як же важко говорити, коли ж припиниться нарешті ця війна? Там гинуть люди, їм ще б жити й жити, але від пострілів здригається земля. Що буде далі? Чи настане завтра? Для тих людей, хто зараз у бою, на них чекають вдома їхні мами. Благаю, припиніть вже цю війну. Прошу у Бога миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там на фронті, ніби в іншому житті. Насправді це так і є. Молюся небу, молюся і вірю, що все закінчиться, що скоро все мине. Тримайся, моя рідна Україно, борися, люба, за життя своє. Я вірю, що припиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях.
І вірю я в майбутнє України, і віра ця з душі в оцих рядках. Ось такі гарні рядочки написали наші українці, так, які звертаються на сьогоднішній день до Святого Миколая, до Бога, просто до наших захисників, щоб врятували нашу землю. Тому що ми віримо в те, що в майбутньому буде Україна, так, як говорять, все буде Україна, обов'язково. Ця віра є в наших серцях і в наших душах. Сьогодні, у День Збройних сил України, звичайно, хочеться згадати воїн, всіх воїнів, подякувати їм за наш спокій, захист нашої батьківщини і, звичайно, за силу, патріотизм, мужність, стійкість, тому що ми пишаємося ними, ми віримо в них, ми віримо, що буде Україна, ми знаємо, що за допомогою них, звичайно, буде Україна. І тому, звичайно, діти, шосте грудня – це не тільки свято привітань всіх захисників, але, звичайно, це свято пам'яті тисячі відважних воїнів, які на сьогоднішній день, шосте грудня дві тисячі двадцять третього року, віддали своє життя за незалежність, за волю, за суверенність та непохильність нашої держави.
Пане Сергіївна, повітряна тривога.
Я знаю, що повітряна тривога, тому, мої хороші, ваше зараз завдання, подивіться, я хочу, щоб зараз ми, ви в своїх зошитках, ті, хто поза кадром, ті, хто тут, написали, будь ласка, лист звернення «Дорогий захисник України». Будь ласка, ви напишіть і надішліть мені цей лист «Дорогий захисник України». Цей буде лист називатися таким чином. Це зрозуміло? Будь ласка, дякую за увагу. Переходимо, будь ласка, у безпечні місця.
А це воїнам, да?